Що таке є індустріалізація в Радянському Союзі? Соціалістична індустріалізація – це система заходів, спрямованих на модернізацію та розвиток промисловості з метою технічного переозброєння і зміцнення обороноздатності країни в умовах командо-адміністративного управління економікою. Форсована індустріалізація – це є індустріалізація шалено швидкими темпами, яка здійснювалася передусім у важкій промисловості. 1925 рік. Партія проголосила курс на індустріалізацію. 1929 рік. Початок форсованої індустріалізації в Радянському Союзі. 1929 рік. Йосиф Сталін назвав роком великого перелому та стрибком до соціалізму. А які були завдання індустріалізації? Це здобуття техніко-економічної незалежності, перетворення аграрної країни на могутню індустріальну державу, зміцнення оборонного потенціалу країни, підвищення технічної бази сільського господарства.